Ютуб канал «Древо» створив надзвичайно цікавий цикл передач, в яких досліджує народні традиції, пов'язані з найбільшими святами в році. У випуску про святкування Купала є унікальний елемент, який зв'язує обрядовість, мову та малюнки на трипільській кераміці. Всі знають, що на Купала водять хороводи, стрибають через вогнище та шукають цвіт папороті. Всі звикли, що ці хороводи у вигляді кола, але це не зовсім так. Перед тим, як хоровод набуває таку форму, його водять у вигляді хвиль, які мають назву кривого танцю. Ці хвилі мають показати, що енергія від сонця до нас надходить, оминаючи перешкоди. Її хаотичний хвилеподібний рух розсіює її по всіх усюдах, поки вона не знаходить свій прихисток у живій природі. Ця природа, збираючи енергію, сама набуває елементів середовища, з якого ці промені і вийшли, як зв'язок із сонцем. В період дозрівання її плоди і ягоди є поживою для тваринного світу і людей, а крона, стебла чи листя є джерелом енергії як під час горіння чи гниття, так і в процесі росту. Рослинний світ, вбираючи енергію, набуває зеленого кольору, а дозріваючи стає переважно кольору сонця, з якого її і отримував, стає середовищем, яке змогло перетворити хаотичні хвилі, що отримувало, довершене середовище у коло, що ми і бачимо при святкуванні Купала. Буква О в українській мові якраз і вказує на коло середовище, те, що впливає на інших, дає їм енергію. Звідси і сонце коло, і форми правління знову ж таки коло, і чоловік як головний в колі, і голова як головна, що керує тілом, і плоди, і овочі, і городина, скрізь буква О як елемент енергії, яка зібралась і готова до наступного розсіювання, як невід'ємний елемент плину життя. На енергію, яку вже виділило середовище і яка ще тимчасово не набула ознак середовища, вказує буква Е як хвилі, як розірване коло. Звідси буква Е в слові енергія, як та, яка шле тепло, знаходиться в русі поза межами середовища, і в слові зелень, де вона збирається під час росту, і в слові дерева, які її збирають, і в слові смерть, як енергія, яка покидає тіло. Світло взагалі має унікальну природу, властивості якої і досі фізики не можуть до ладу описати. Світло може бути і як хвиля, і як квант, може поглинатись, може відбиватись, може огинати перешкоди і може навіть змінювати свої властивості, залежно від наявності спостерігача, вказуючи вже на найпростіші елементи свідомості. Безперечно, цей алгоритм розуміли і наші пращури, інакше вони б не починали свято Купала хвилеподібним кривим танцем. І розуміли це досить давно, засвідчуючи ці знання ще на малюнках, які ми бачимо на трипільській кераміці. Нам складно їх зрозуміти, адже ми маємо вже інший світогляд, а вони досить відверто до нас говорять. Сонце, яке намальовано на покришці горщика, посилає хвилеподібну енергію, символом якої є хрест, на поверхню землі.
Ця енергія доходить до екватора горщика, де поєднується із матерією і народжує рослини і дерева. А драбина, яка намальована від екватора горщика до покришки, вже вказує на зворотній зв'язок від живої природи Землі до сонця, яке наділяло її цією енергією, природи, яка є його відображенням, котра до нього і тягнеться. А на якому щаблі цієї драбини знаходимось ми, залежить лише від нашого сприйняття світу і тих справ, якими ми його наповнюємо. Звичайно, розпис на трипільській кераміці, українська обрядовість і мова є божественними пазлами одного творіння, які доповнюють одні одних, нерозривно пов'язані і стоять в основі творення міфосистеми. А зрозуміти цей алгоритм уже є елементом пізнання енергетичної сутності Творця.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.